Українчик на дроті з Каліфорнії. Ну що, любі мої, дочекалися. Нарешті це сталося. А може ні, хто зна. Я свого брата вже про це запитав. Нарешті пройшов там якесь попереднє погодження закон про те, щоб криміналізувати перетиння кордону поза пунктом пропуску в невстановленому місці. Так що, ну що ж, хлопчики, ті, котрі думали, що посидимо, виберемо кращий час, подивимося, до чого там домовиться Трамп, Путін і Зеленський. От вам і висновок, до чого вони домовляться. До того, що тепер будуть садити в тюрму тих, котрі пробують перетнути кордон, ті, котрі пробують покинути Україну. І сама більша іронія в тому, що навіть в Лукашенка таких законів немає. Тобто навіть у Лукашенка то адмінка. <laughs> А в Росії взагалі немає причин петляти десь там поза межами пункту пропуску, тільки тим, котрі там добалакались і досиділись. І то ті успішно там то роблять. Не так успішно, як ми з вами у нашому розподіленому імміграційному русі, але все ж успішно. Там теж є якісь «ідіть лісом». Там, як їх послухати, то ті хлопчики і дівчатка, які то роблять, ну, вони просто діти в порівнянні з тими дивами, які творите ви самостійно, не користуючись послугами всяких там супер-пупер організацій. Тому головне питання. Сталося це вже? Це вже той момент, коли вже сталося найгірше, коли вже стало зовсім зле. Чи ще ні? Чи ще можна почекати до того моменту, як приймуть закон, що можна стріляти, чи не можна, а що кожен прикордонник зобов'язується стріляти на ураження при спробі цими негідниками покинути країну. У нас же ж тут демократія, чи що ви собі думали? Нам тут свобода не потрібна, нам достатньо того, що ми тут демократична країна. В нас тут бувають вибори, і цього з вас досить. Ну що ж, зустрінемося по цей бік кордону. Ну і напишіть, що ви про це все думаєте в коментарях.